Всім привіт! Мене звати Поїздав Sky Redil та Майнкрафта Транспорт Києва Узи. І знаєте, в чому прикол? Ой. Відео, яке набрало саме найбільше кількість лайків, знаєте яке? Ось це. Ось це зараз. Ну так, ви всі бачили ось це відео, і його подивилося тисяча триста дев'яносто п'ять людей і двадцять один лайків. Велике дякую за двадцять один лайків, хоча я не просив цього робити, але добре, дякую велике. Ем, продовжуйте набирати тут лайки, навіть я поставив лайки. Якийсь Іван Рабічук, дякую тобі, що сказав. А ті, хто на мене обращається невежливо, цим я відповідати не буду. Тому ось, цьому, ось цей коментатор написав невіжливо, а то коли пишуть довго букву Е в слові тебе, то це невіж... невічливо. Тому я просто можу видалити коментар, чи не видалити, чи просто на нього не відповісти. Ну, я сам не знаю. Я буду відповідати тільки ввічливим людинам, тільки ввічливим. Так. Е, і ми вже набрали сімдесят сім підписників. Вау, це круто. Але нам потрібно добити аж ось тільки двадцять одна тисяча п'ятсот підписників. А нам потрібно добити ще сто підписників. Потім наша наступна ціль двісті, триста, чотириста, потім п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот і тисяча. Але незабаром я обмежу до... Але незабаром обмежу до п'яти тисяч. п'яти тисяч, так. До п'яти тисяч обмежу. Якщо вам відео сподобалося, ставте лайки та підписуйтеся на канал. І усім пока, хоча я не знаю, чи буду я обмежити, чи не буду, ну ладно. Всім пока, ставте лайки та підписуйтеся на канал. І усім пока.